І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Горобець на Škoda T сімнадцять, карта Штиль. Ну що, до бою. Так. Ну, це в нас чехословацька е, бараб... що ЛТшка, так, тому що, наскільки я пам'ятаю, наступний танк іде у нас в цій гілці Блеск. Це вже е, з автоматичною гарматною установкою, а взагалі це в нас гілка на тесака. Так? Тесак то вже такий натисачує, <laughs> як я полюбляю розповідати. Так, і граємо, бачимо, що ми... І, до речі, це дуже ж скорострільний барабан, наскільки я пам'ятаю, на п'ять снарядів. Дивіться, у нас шкода від пострілу сто одиниць. Ну, в принципі, так, от на сьомому рівні це непогано. Але пробиття не дуже велике, це дуже не, не, не чудово, до речі. Хоча для ЛТшки, я думаю, що з барабаном комусь на, на хлопушити в задніще або по бортам, я думаю, що це, в принципі, чудово. А ну, зараз тут барикад. Хлопушити, держа, М три Y. Ось, з підпалом. Чудово. Бачимо, що так між пострілами дуже швидко. Як, ну, як з автомата, в принципі, <laughs> стріляє. Грає не один, до речі, грає братішам. Один братіш на Т двадцять вісім Ейч Ті Сі, а інший на Лорейн сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Це на... А, і ми втратили. Не зрозумів, а чому ми втратили братіша на, на Ейч Ті Сі? Хотів їх порекомендувати. Один братіш на, е, так, на Т двадцять вісім, це у нас, е, Хан, Хангман, Хангмен, а другий Розбишака. Чудовий взвод, але одного ми втратили. Отже, будемо жорстоко мститися за своїх братішів. Один ворог, поки я розповідав чудові та цікаві історії, прихлопушений. Тут треба, ну, чудовий такий з'їзд <laughs> із гірки, тому що там, випучивши очі, е, виїхали суперники, тож треба було дійсно відпетльовувати. Але ми можемо ще й повернутися, і такий буде неочікуванчик, вліпити комусь свій барабан. Ну, п'ятсот так виб'є там, п'ятсот, можливо, якщо з плюсом, то шістсот виб'є з барабаном. На це теж треба, до речі, звертати увагу. Якщо бачиш, що ти можеш вихлопушити, от, наприклад, джуну можна вихлопушити? Можна. Ого. І скільки вибив найбільше, альфіще пройшла у нас сто п'ять. Ну, не дуже, не досить в плюсі вилітає. Але другий ворог уже знищений. три-чотири в нас по бою. Просадка по ХП у нас велика. Мінус дві тисячі п'ятсот.
Зайняли гірку, і там у нас проблемні проблеми. От дійсно зараз би залетіти знову ж на гірку, навести там шороху, тому що у нас проблемні проблеми по А та Б лінії у наших братішів, у наших тяжів. Вон-, вони просто там зашкірились зараз за скелями, вони не можуть звідти виїхати. Що у нас далі по бою? У нас проблемні проблеми можуть бути по К-лінії, тому що під скелею там ніхто зовсім не поїхав з наших сокомандовців. Стоять біля бази, біля респу, стоять в дефовському дефі. Є ел ка Евен дев'яносто лише тут по центру буде, якщо що, підсвічувати. Але так, і бачите, ну підсвічує, підсвічує, але й суперники підсвічують, і вже артилерія працює по нашим братішам. Дві артилерії в цьому бою. Ми бачили на Штилі, на що здатна артилерія. Втрачаємо ми тяжі в цей момент. Я ж казав, от там дійсно проблемні проблеми. Ну і як буде діяти наш герой тепер? Поїде, допоможе тяжу? Ну, в принципі, як варіант. Там на нього борщик, бачимо, заагрився. І він його може там і вихлопушити, до речі. Ні, він його не вихлопушив. <laughs> Все ж таки. А, ні, може ще й вихлопушити, дивіться, тому що наш братіш там знітився. Поїхали, допоможемо швидше, швидше, швидше. Я бачу, так ЛТшка ЛТшкою, але швидкість ще те задоволення, правда? Повільний і повільна і велика. Ну, по габаритам. Це з мінусів. Рухливість, маневреність ще те задоволення. Тут більше, мені здається, отак, е, по барабану. <laughs> Це, тут бі-, оце сказав, аж, аж сам себе заплутав. Тут більше треба грати по барабану. Наш герой то перемикався на поліпшення. Але сам, сама перезарядка, бачимо, е, барабану, вона, ну, і комфортна. І сам барабан комфортний, я ж кажу, стріляєш як дійсно як з автомату. Три вороги знищено. тисячу п'ятсот майже настріляно. Їдемо, вже виїжджаємо на респ суперників. На респі суперників залишався десь Скорпіон, Су сто, якщо вони не поїхали по К-лінії, бо там уже є просування по К-лінії, адже тут підсвітився, по-любому хтось залишився на захист бази. Ну і наш герой думав зараз так з-під тишка, так сказати, неочікуванчик зробить, поїде вихлопушить артилерію. Не так сказав, не так все просто в цьому бою. На Штилі, до речі, завжди не такі прості бої. І завжди вони епічні, е, по настрілу суперників, правда? От по прихлопушуванню саме. От мені запам'я-, запам'ятовується Штиль, коли дуже багато суперників прихлопушують. Тут, до речі, був один з цікавих боїв, що, по-моєму, блиндами, так, не пам'ятаю на якому танку, чи ПТХ якась була, чи що, блиндами п'ять ворогів знищив. От просто от стріляв по кущику, де, е, перед цим з'являвся якийсь танк, і він їх вихлопушував. Пам'ятаєте, це було д-, до-, дуже епічно.
Отже, не пропускайте ні одного відео, ви побачите, всі бої цікаві, всі бої чудові. Навіть якщо там і немає якихось феноменальних, неймовірних результатів, але вони по-своєму всі чудові. Звичайно ж, там і питали, чи, ну це я так відповідаю, онлайн, так скажемо, відповідаю на ваші коментарі, чи ти всі бої, ну як всі бої, я ж не можу всі бої, можуть бути взагалі прості-прості якісь бої, на вашу думку, вони, може, крутезні вийшли, а я починаю їх записувати, і, ну, я розумію, що, ну, ну, це може бути, це так не образово, але бувають такі бої, е, надсилають, е, що, ну, ні про що просто. Я просто перестаю записувати і все його. Він не вийде в YouTube, так що не всі бої я записую. <laughs> Верніше, всі намагаюся записувати, але, але коли я бачу, що він не цікавий, то він не вийде в YouTube, це точно. Так, добре, поки розповідав чудові та цікаві історії, тут уже агресує ел ка Евен дев'яносто суперників. Ми залишаємося в трьох, дві артилерії, ну ще братіж бачимо, але його підсвітили і починає на, ця у них контрбатарейна боротьба. Треба допомагати якось. Ну, а як допомо-, а як допоможуть зараз от, е, артилеристи? Нам треба зараз відігнати від нашої бази. Ось так. І ще раз. Ах, не пробив. Ну, ну як не пробив? Чудово. <laughs> Чудово, що барабан є такий на п'ять снарядів. Вихлопушив, чотири вороги знищено. СТ... Ми в оточенні, в оточенні двох П Т. Штурер Еміль, ну він картонний картон, в принципі, ми його... але в нього дуже вихлопушувальна гармата. Артилерія побачили, звідки одна стріляла, а одна стоїть десь біля бази суперників. Зараз скорпі... Опа! Ось вона пішла, пішла у нас. Е... Шкода зараз від даними від артилеристів. Бо я казав, як вони допоможуть. Отак і допоможуть. Як зможуть, допоможуть, так? Уже приструнили трішки Штурер Еміля, але в цей момент виїжджає Скорпіон. І він не звертає увагу саме на нашого героя. Наш герой його намагається прихлопушити фугасами. І доволі непогано, так, вилітає шкода від пострілу. Чудово, треба тут відпетльовувати обережно, обережно. Бо Скорпіон як дасть, так вже дасть. І на фул хп може дати, да ще й артилерія починає підхлопушувати. Штурер Еміль там ззаду виїжджає. Оце напруженіший зараз момент. Я думав, зараз Скорпіон виїде. Скорпіон знітився, тому що артилерія ж його може підхлопушити, якщо він наверх виїде. Артилерія суперників вже приїхала. <laughs> Ха-ха, ти що? До побачення, оце помилка. Не до побачення поки що. Наш герой, бачимо, трішки нервується, тому що перемикається то на ті, то на ті снаряди.
Ну, я його розумію, до речі. Я колись також розповідав чудову та цікаву історію. Я на Черчиллі на карті степи один проти п'ятьох я мог, міг Колобанова взяти. І я останнім пострілом, мені там, там секунда залишалася до завершення бою. Я повинен був просто, ну, пару секунд, я повинен був просто звестися. Я перенервувався і не повністю звівся, і я його не пробив. <laughs> І була нічия. Так би в мене був перший кол. До речі, то в мене ні одного Колобанова немає. Хоча скіліщенське скіліще. П'ять ворогів знищено, поки я знову ж розповідаю. А я свої чудові та цікаві історії не перестаю розповідати, тому що вони чудові та цікаві. <laughs> Я думаю, ви зі мною погоджуєтесь. Я вже сам починаю нервуватися, так? Так, п'ять ворогів знищено, дві тисячі триста п'ятдесят настріляно. За розвідданими нічого, бо ця карта не про розвіддані. Хоча бувають варіанти, колись бачили також чудову та цікаву історію на Е Л К дев'яносто, по-моєму, з верхнього респу під'їхав отам, де зараз, ну приблизно там, де зараз їде артилерія суперників. Вони всі приїхали, отже, у нас нам не треба буде їхати в пошуках <laughs> суперників. Так? А там десь він встав і пересвічував, то, ну, такі легендарні були результати. Ну, це було давно, вже не пам'ятаю, ну дуже він класно там попересвічував. КВНів немає, теж недолік. Багато недоліків, так. Скла... Дійсно складна ЛТшка. Братіш тримається. Тримається, але на нього сильно... Ну як тримається? Він там зашкірився. <laughs> Він розуміє, що артилерія по ньому не буде стріляти. Ах, приїхав у них там дуельна дуель. І з цієї дуельної дуелі наш братіш виходить переможцем на Лорейн. Чудово! Ми знищили вже на взвод е, сім суперників. М сорок чотири зрозумів, що це невірний був план на бій, він починає тікати. Штурер Еміль не зрозуміло, де взагалі дівся. Він знітився, знітився. Наш герой вже набрався хоробрості, сміливості, так? Набрався впевненості в собі вже. І він розуміє, що це йде до епічної перемоги. Шість ворогів знищено. Ну, Еміля пересвітить, я думаю, не проблема, правда? Десь через респ суперника. А, почекайте, а він приїхав на нашу базу вже. Так. Братіш, тримай. Знову.
Так, швидкість невелика. Як розвідник, напевне, на ньому важко грати, да й високий танк. Ну, ну, ЛТшка висока така. Може і огляд, але я щоб такий якийсь феноменальний огляд, я би не сказав. Багато недоліків, ну я ж це пограти по барабану. <laughs> Дійсно, потужна потужність. А ще якби в топовому топі, то ми проти шісток, проти вісімок грали, якби в топовому топі проти шісток і проти п'ятірок. Це жах був би для суперника. Ну що, фінальна дуель на дуель. Закружляє? Закружляє. Так тупо так закружляє. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.